Так, сьогодні у нас челендж. Вибісти кота і не дати його самому вбити. Так, погнаємо, починаємо бісити кота. Що не любить мій кіт? Погнали одразу до больової точки. Так, головне, що він мене зараз вже зараз, бачите? І тут така. І, і. Починаємо бісити кота. Бісимо кота. Він вже починає агресувати. Беремо його мордочку, трясемо його лапою, вітаємось з ним. Вітаємось з ним з усієї сили. З усієї сили вітаємось. Так він починає гризти. Так починаємо його стучати по дупі. Стучимо його по дупі. Так, а тепер. Так, тепер в мене є супергеніальна ідея. Бачите, отут мої, отут є моя рука, бачите? Я отут зроблю. Отут моя рука. Тому я буду зараз. Отак, дивіться, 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 ми його вже вибішаємо. Йому вже неприємно. Ми його пузом. В пузо. Так, секретна техніка. Удар в пузо. Пам! Пам! Ай! Він гризне мою ногу. Я так міг. Все, дивіться, дивіться, починається драка. Починається драка. Ми забираємо, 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 забираємо. Подивіться, подивіться на цього, на цього, на цього хищника. Подивіться, подивіться на хищника. Подивіться на цього хищника. Ми нападаємо на хищника. Хи- Хищник. Хищник може напасти на нас. От хищник. Там хищник, там хищник. Там хищник. Дивіться на його злобні очі. Подивіться на його, а тепер дивіться. Уа! Нема хищника. Є, є, ні, ні, він на мене нападає. Так. Він, він збирається в... йти в укриття. Ми йому не маємо дати. Ну, ну, на, б'ємо. Б'ємо його, б'ємо. Так, на нас нападають. Нападають, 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 на нас нападають. А тепер просто хвилинка мовчання. А тепер далі. Удар! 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 Ні! Ні! На нас нападає хищник. Хищник мене хоче вбити. Мене переслідує. Так, чуваки, чуваки, чуваки.